Друзі, в компанії AutoFocus є в наявності такий автомобіль, це Jaguar X E шістнадцятого року. Має він двохлітровий дизельний двигун. Ну і що, по кузову зауважень ніяких, по техніці також. Автомобіль повністю обслугован, без нарікань, все працює. По стану салончика можете подивитись. Шкіряний, ухожений. Там у нас люк. Має преміальну музичну систему Meridian, пам'ять сидіння водія, підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, вибір режиму руху, система старт-стоп, сенсорний екран мультимедіа. Працює. Все. Камера заднього руху. Трішки сонечко засвічує. Приїхати подивитись цей автомобіль ви можете за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Працюємо кожен день без вихідних. Розрахунок можливий будь-який, зручний для вас. Криптовалюта, готівка, безготівка. Також у нас є обміни з доплатою в дві сторони. Так що приїжджайте, дивіться, роби, робіть тест-драйви та купуйте.